Головне про події одинадцятого листопада. Депутати вирішили декриміналізувати порно. Росіяни готуються до масованої ракетної атаки, а Маск не хоче працювати в адміністрації Трампа. Докладніше далі. Президент Володимир Зеленський прокоментував російський удар по рідному місту. Він наголосив, що Росія спростовує свої заяви про дипломатію, а Україна потребує зброї для захисту від російського терору та міцнішої підтримки світу. Депутати зареєстрували доопрацьований законопроєкт номер дванадцять сто дев'яносто один про декриміналізацію порно. Завдяки цьому законопроєкту скасовується кримінальна відповідальність для дорослих громадян України за зняті та поширені відео інтимного характеру. Так званий Верховний суд незаконного військового утворення Д Н Р засудив до сімнадцяти років ув'язнення вісьмох українських військових, які нібито обстрілювали Маріуполь. Сепаратисти винесли вирок військовослужбовцям тридцять шостої окремої бригади морської піхоти Збройних сил України. Росіяни накопичили ракети й готові до масованих атак по Україні, заявив керівник Центру протидії дезінформації Ради національної оборони та безпеки України Андрій Коваленко. Під Москвою на аеродромі Клін п'ять знищено російський штурмовий гелікоптер Мі двадцять чотири армійської авіації, повідомило Головне управління розвідки. Російські окупанти, ймовірно, розстріляли щонайменше двох українських військовополонених. Український омбудсмен Дмитро Лубінець вже направив листи до О О Н та Червоного Хреста. Україна уклала угоди з Данією на п'ятсот тридцять п'ять мільйонів євро на закупівлю для Зе Ес У самохідних артилерійських установок, ударних дронів, протитанкової зброї та ракет. Джерела фінансування – уряди Данії, Швеції та відсотки від заморожених російських активів. Курахівську теплоелектростанцію, розташовану в Кураховому на Донеччині, навесні цього року розібрали на частини для ремонту інших пошкоджених об'єктів енергетичної інфраструктури. Про це пише Wall Street Journal. У ДТЕК кажуть, що роботу ТЕС відновлять, коли цьому сприятиме безпекова ситуація. В той же час стало відомо, що окупанти підірвали Курахівську дамбу на Донеччині. Підтоплено багато сіл у напрямку села Богатир. Як повідомив командир відділення двадцять четвертої штурмової бригади «Айдар» Станіслав Бунятов, переміщення бронетехніки по ґрунтових дорогах навколо цих населених пунктів обмежено. В Україні розпочала роботу місія Міжнародного валютного фонду для шостого перегляду програми співпраці з Україною. За словами народного депутата від фракції «Голос» Ярослава Железняка, попередньо Україна виконала більшість критеріїв програми, багато з яких достроково. Прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер і президент Франції Еммануель Макрон у понеділок будуть переконувати президента США Джо Байдена дозволити Україні удари ракетами Storm Shadow по цілях у глибині території Р Ф. Про це пише видання The Telegraph. У Кремлі заперечили телефонну розмову Трампа і Путіна, про яку повідомило видання Washington Post. Речник Путіна Дмитрій Пєсков назвав це неправдивою інформацією. Ілон Маск не зацікавлений отримати посаду в майбутній адміністрації Трампа, хоча його вплив на обраного президента США зростає. За даними телеканалу Сі Ен Ен, Маску публічно пропонували очолити комісію з ефективності для скорочення витрат у федеральному уряді.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.